Я бачив, як ваш кінь бігав задом наперед. Дракон вам підкорився, плете тепер жилет. Невже це про мене? Світ чарівним стає. встає, ці чари там, де ви є. Щодня і без перерв я свою благаю долю. Дай мене бере під вашу парасолю, хочу в чарівні світи, заднім ходом з вами діти, саме та, Леді, яку я так довго шукав, я не мова що хліб Голове заспівав. О, і все це ви відчуваєте до такої дивачки. А навіть того, хто безпечан не живе, Ніжне кохання бере, заживе, отже ясно, скажу про Львов у серці.